Вітаю вас, шановне товариство! У мене для вас дещо дійсно цікаве. Вчора navi junior грали відкриту кваліфікацію на P G L Валахію, і попались вони проти ростера команди vp, основного їх цис ростера. Так, у них два ростера. Є ось цей vp Cis, де Слоник Вітюн грає, а є ось цей ростер з Бульбою тренером. Ну от вони попались там, де Слоник Вітюн грає. І що з цього вийшло, ви дізнаєтесь у цьому відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, ну і давайте дивитись цей відос. Ну, лейн, до речі, для Лікана не дуже простий, але гра фрішна. Типу, Варлока Дізраптора грати одне задоволення. Єдине, що погано, що банди по всім повісив. Ну, але ладно, окей. Ріагр. Друзі, ми стрибнемо скоро в матч NAVI проти жовто-бляшанки. Через п'ятнадцять хвилин ми подивимось цю гру. Е, я сподіваюсь, ну, для, для джуніорів тут... What the fuck? Що? Що? Він стакає пачку? А... Що він зробив на лікання? Він же тільки що просто лінію програв. Одним мувом ось цим. Навіщо він це зробив? Всі кріпи, він, у нього мінус одна пачка. У... Ладно. Тут я не дуже зрозумів, але припустімо. Я просто сам собі пачку кріпів вбив. Ну, тому що lane control у нього і так був. Ну, так треба було вести назад. Я розумію, що він хотів заблочити маленький кемп вовками, але він же бачить, що кріпи побігли за вовками. Це що означає? До речі, вбивають топі. Мистер Мораль. А, так, до речі, можуть ще Дізраптора, можливо, вбити. Е, є перший spell. Е, Дізраптор добиває Shadow Demon. Так, перший spell натискається. Так. Он Титал, давай, давай. Прекрасно, прекрасно. Вбивають вони е, героїв в топі. Тепер у Марсі швидше з'явиться Helm. джі бі сі не знаю, скільки років. Ну, е, Джазбейн на, на стрімі хейтер джі бі сі. Каже, що він шмотки ламає. І АФК встає. А, він поміняв нікнейм. У нього був нікнейм АФК, тепер він X. Отак от. <laughs> Ну, правильно зробив, тому що що? Тому що треба вже правильно рости і не, не змінювати, і шмотки не бити. Так.
І Джазбейн, якщо що, він, у нього, у Джазбейна є записник. Він відкриває його і записує кожну, е, кожен неприв'язаний другий spell Hoodwink і олівцем. Вибачаюсь, там, в Дізраптора. До речі, ще стільки в Марсі, п'ять зараз стаків буде на Стардарі. Такі обережно. Ой-ой. Перший spell, перший spell, перший spell, перший spell. Капець вони outplay ять на топі. А знаєте, чому вони outplay ять на топі? Правильно, тому що у них правильні девайси від Logitech G, на котрі зараз до Logi Play Day знижки до сорока відсотків. Ну, окрім тих девайсів, котрі є абсолютною новинкою якраз до цьогорічної події. До речі, ось цю мишку щиро рекомендую, хоч це і не Superlight, котрою я зараз користуюся, але Pro два Lightspeed, котрою я користувався раніше, мені прям імпонувала максимально. Оновити девайси можна за посиланням в коментарях під цим відео. Hello, Єва! Капець вони outplay ять. Блін, ну красені насправді вони. От в топі Х'юга і Онлітал реально молодці. І причому, я знаєте, що помітив у navi Junior? Вони е, дуже дружня сейф-лінія у них. Тобто вони начебто стрімлять е, навіть одночасно, я бачив, е, спілкуються постійно. Це важливо для сапа плюс керрі. Типу вони стоять на одній... О, дякую. Вони стоять на одній лінії і, ну, це реально важливо. Що я тут? Що? Який опис? Все нормально в мене з описом. Що, демон на мід полетів?
Dire's middle tower is under attack.
Нормально. Сьогодні у Х'юги питав на стрімі, хто у нього з академки був при м'юті. Онлітал, джі пі сі і Діманчик. <laughs> Отак от.
A gift from the Tempest of Battle.
Ну, джі пі сі у мене також в м'юті був. Я, ну, не, не, не знав про нього, так би мовити, до цього.
Dire's middle tower is under attack.
Потім мені хтось сказав, що глянь, чому він у тебе в м'юті. Я кажу, йоме, <laughs> реально в мюті людина. <clears throat> Ну, те, що у Стардара level три, а у Марсі level п'ять, це величезне досягнення, насправді, цієї лінії для них.
Dire's middle tower is under attack.
Це так не повинно бути. Тобто це lane реально десь, ну там, п'ятдесят на п'ятдесят. Обидва можуть напрягати. Так, а Онлітал взагалі молодець. Ну, типу, він, ну, скільки йому? п'ятнадцять років. п'ятнадцять років людині, якщо що. От, і у нього такий, ну да, у нього ранг невеликий зараз. Який у нього ранг? тисяча сто. Злився трохи. Ну, але якщо він, ну скільки, це ж ростер на перспективу. Якщо він витратить там Не знаю, рік-два, ну рік-півтора давайте. Апне собі ранг двісті, ранг сто п'ятдесят, я думаю, це буде успіхом, і головне, щоб він як, як гравець прогресував. До речі, перший спел, якщо натисне, ні, не встигне, не встигне натиснути. Ну, Slardar без гри, це дуже добре. Це дуже добре, що Slardar без гри. Мистер Мора... сімнадцятий... сімнадцятий ранг. сімнадцятий ранг, тип грає. сімнадцятий ранг проти тисячних рангів прийшов. Не може лінію простояти на Слардарі. А це, до речі, unlucky момент зараз буде. А, а ладно, ні, не може, не може, не може, не може, не виживе. Думав Лотос Т П, але занадто багато демеджу щось прийшло. Ну, єдине, що в боті, бачите, лінія у них також така, м'яко кажучи, погана. Я справді на місці Лікана подумав би про те, щоб іти просто в ліс фармити, тому що зараз його Primal Beast буде намагатися гангати постійно і делеїти його домінатор. Сильно. Поки NAVI не почали ще, друзі, NAVI ще поки не почали. Ми, я слідкую за цим моментом, не турбуйтесь, я зайду. А ну от він не читає е, цей момент. Насправді, що до Демону треба кенсельнути Т П, я думаю, бо дарма він сюди летить. Коротше, ось цей момент, ну він з досвідом приходить. Його треба читати, що якщо, наприклад, офлейнера там, ну, офлейнера зазвичай, на сайд-лінії буває мідлейнер, на кшталт Primal Beast, котрий може ще гангати, то... <clears throat> А, він зараз Лотос просто... Капець, він погано все натис. <clears throat> Ну, поки що... Давайте я покажу, як він це зробив. Ще все. Насправді він highlight зробив на Марсі тільки що. А, да, от. Отак от людина грає.
Radiant's top tower is under attack.
Друже, я тебе вітаю. Ти все ж таки вирішив не в, не в трійку, не в Азов, а в С Б С. Ну, друже, я тебе вітаю. Радий, що ти знайшов собі місце.
Radiant's middle tower is under attack.
А, highlight на Марсі, натиснути ульт. Натиснути ульт. А що? Ну.
Хто ж тепер на стрімі буде з цим нікнеймом писати? Да ладно, друзі, насправді багато часу є писати на стрімах, знаходячись в армії. Все рівно.
Radiant's middle tower is under attack.
Типу, ти ж не завжди на бою. Та навіть на бойових я, типу, ну, сам часто стріми дивився.
Dire's top tower is under attack.
Сили безпілотних систем С Б С.
Radiant's middle tower is under attack.
Дякую. Кого дивився? <laughs> Ну, яка різниця, кого дивився?
Radiant's middle tower is under attack.
Ну, Дмитрук, і багато, багато військовослужбовців. Ну, типу, це, це ж просто, просто багато людей не розуміють, що, типу, ти, в принципі, м- ну, перше, ти...
Dire's bottom tower is under attack.
Ні, ну є люди, насправді, котрі реально, котрі в піхоті можуть, це реальні випадки, більше місяця знаходитись на позиції, це просто титани.
Dire's structures are fortified.
От, і можуть бути іноді проблеми дійсно з інтернетом.
Dire's bottom tower is under attack.
Але загалом дуже багато людей не завжди на бойових і просто на П П Д, десь при фронтовому місті.
Dire's bottom tower has fallen.
Ти спокійно можеш займатися, ну там, якщо у тебе немає навчань якихось, то ти спокійно можеш дивитися стріми.
Dire's top tower is under attack.
Навіть на боячки ти можеш дивитися стріми. Він серйозно, Дмитрук? Ну я, чесно сказати, не, не цей, не переслідував таку, таку мету, щоб люди надихалися як, як моїм прикладом, але, ну, дуже, ну, респект. Я сподіваюся, ти не пожалкував про це. Тому що все, що в мене, ну, задачі, як би там не було, задачі у мене більш тилового плану. Тобто... О, hello! Що таке, мала?
Захотіла тебе обняти.
Давай, я тебе обніму. Давай, мала. Давай. Е, десь так. Друзі, аго, ну які нігті це рано активувати. Рано, рано. Друзі, шість хвилин. шість хвилин навіть драфти почнуться. Мішань, спасибі за інфу. шість хвилин. У нас є шість хвилин подивитися.
Dire's structures are fortified.
Знову Сардара. Вони, вони зрозуміли, що у них не, не виходить в інших місцях, що треба просто на тіпа з нікнеймом Мистер Мораль давити. І правильно роблять насправді. Друже, ну дивись, насправді я знаю, у нас затримка трошки буде. А що це таке?
Radiant's top tower is under attack.
А, антибаза. Кліпі антибаза. Я тебе зрозумів.
Капець він. Який у нього ранг? Бля, ось ця команда, вони просто насправді такі нездари за Radiant. От серйозно. Я певний, що... Ну я не знаю, чи виграють navi junior цю гру чи ні, вони все рівно аутсайдери в цій зустрічі. Але вони такі нездари Radiant. Типу, ну, те, що вони роблять в цій грі, от якби вони в офлейні прочитали те, що Primal Beast буде їх гангати і трошки дефенсивніше зіграли би, от трошки дефенсивніше зіграли би, Лікан би з нормальними таймінгами нафармив собі другу. До речі, він встиг ультимейт натиснути, можливо, він виживе. Він може торнадо собі кріпо. Ой, капець він... Ой, капець він погано зіграв в цьому моменті. Бля, він все торнадо кріпом вгору до ДК відштовхнув, а не навпаки. А, ну це кепсько. Ну хоча безвідмовного Сардара вони вбили все рівно і розмінялися насправді доволі непогано. Що він перший не раксить? А я, до речі, не знаю чому. Я, я не знаю. Що? Бля, не заховав. Ну, до речі, ні, ну він нічого не може зробити. Ну, але у Лікана насправді другий домік. Можливо, пофайтитись з цим другим домінатором варто було. Просто у нього він, ну так, доволі пізно з'явився. <coughs> Давайте, файт на Торменторі, і я стрибаю. От файт на Торменторі важливий буде. М-м, я так розумію, короляш у них капітан. Джазбейн, ти бачив, він попав. Не, не блейми Худвінг, Джазбейн. Не кажи, що він не попадає другим спелом. Не кажи, що він не попадає другим спелом. А то Джазбейн вже записував.
Dire's bottom tower is under attack. Radiant's top tower is under attack.
Вже, вже записничок дістав.
Radiant's top tower has fallen.
Да, не знаю, вони дуже, дуже непогано грають. Насправді. А, Ламмір взяв, ого. А чому він його взяв? Типу, для Марсі, щоб забафати її також. Ну, от зараз ми, ми дивимося цей файт і стрибаємо. Якщо navi junior програють, то. Бля, капець на Сардарі. Капець він батяра на Сардарі, насправді. Це така не. Фу, сімнадцять. Як, от, як, як ця людина може бути сімнадцятий ранг? Як він може сімнадцятий ранг? Я тридцятий tier Сардар, я сто відсотків можу запевнити, що це дуже, ну ладно, не дуже, але нормальна абсолютно гра для Сардара.
Так, так, ультимейт від Лікана. Так, дуже багато демеджа Primal Beast. Primal Beast просто вибухає, віддає streak. Так, продовжується fight, Дізраптора вбивають. Navi Junior їбашить команду V P. Так, і забрати Голема, і забрати Торментора. І забрати Торментора. Бля, капець вони красавчики насправді. Ладно, давайте, знаєте як? Давайте зараз один teamfight буквально. І е, хтось з Dota T V відкрийте драфт і скажіть, коли почнеться остання стадія героїв. Бля, ну, джуни дуже непогано грають. Якщо вони виграють. Так, стоп. Void Spirit, обережно, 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 обережно. Стрибок. А Садар без Б К Б, просто вбити його. Що це таке? Садар, Садар, ультимейт, Садара вбили, продовжується fight. Так, Марсі натискає своє Б К Б, Primal Beast по тіні використовує, вбиває двох сапів, дуже, не, дуже так собі, але дуже багато демеджа отримує Д К. Ультимейт від Дізраптора, Марсі, у неї закінчується своє Б К Б. Так, треба Дізраптора вбивати, продовжується fight. Марсі отримує багато демеджа, бля. Бля, а як так? Це ж просто ідеальний fight був для них. М? Стоп, що тут відбулося? Ну, от просто він же ж вмирає. А, ну він, вони позицію не тримають на сапах. Бля, ось це дуже поганий момент, що він просто на Primal Beast соло виграв fight. Ось тут. А стоп. Ех. Ось цей fight з Рошана. А, у них Лікана. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що з Ліканом відбувається? Так, а navi junior сюди біжать. Так. Дізраптора, Лузраптора вбити. До побачення. Мінус, Сардар. Але мінус Shadow Demon, це погано. Сардар отримує багато демеджу, у нього досі має Б К Б, намагаються багато Сардара, Сардара буває, Дізраптор натискає buyback. Так, Слон Тюн, Слон Тюн, Слон Тюн, П В П з Марсі. Марсі вистрибує. Дуже добре поки що глімсують Марсі, треба допомога, але він був Б К Б, він не глімсанувся. М-м-м. Ну, насправді це дуже хороший fight для жуніорів. Це прям нереально хороший fight. Так, а він же, од... він же один на Дізрапторі, hello. Він же один. Він же один на Дізраптори. А, вони не знають про це, да? Що у нього команда в кілометрі від нього. Владмір, Shard. Ну, типу, нормальні шмотки нащо. Ну, Владмір це цікаво, ну, але я думаю, що він. <clears throat> він його взяв, щоб Марсі забафати.
Dire's structures are fortified.
Radiant structures are fortified.
Вони зайшли на хайграунд. А що, Disruption Shadow Demon і просто вбити його в формі, ні?
Dire's top tower is under attack. Dire's top tower has fallen.
За Едалусом. Ага, вони обходять дуже непогано, до речі, Білка і Void Spirit. Б К Б є. От Варлок, Варлок. Ага, у нього кого? Крімсон, блін, вона так просто і вбити. Дізраптора шукають вовками. Дізраптор.
Dire's top
Так, стрибають. Непогано дуже білочка прив'язує. Джезбейн запиши, до речі. Е, прив'язочку цю на рахунок. Далі паралельно нападає Марсі на Д К. Там ПВПшка Д К Марсі, Д К Марсі, Д К Марсі. Марсі виграє це ПВП. Чи не виграє? Ні, Марсі все ж таки вмирає, вибачаюсь. Лікан звідси вибігає.
Radiant's bottom tower is under attack.
Ну, але вони били Праймала, били Слардара, вбивають Д К, у нього Аегіс, але форми не буде. Тут бачимо, що Лікан продовжує собі ультимейт за рахунок грані, коли він вбиває героїв. Дуже непогана прив'язка від Д К. Так, стрибочок і... Ну, вони на хайграунді просто роз'їбали. Насправді. Дуже добре зайшли Hoodwink Void Spirit в, в спину. Shadow Demon позиції накастовував все, що треба.
Radiant's bottom tower is under attack.
Тут, до речі, якщо він, якщо він на Shadow Demon бере собі Аганім... А, він, до речі, знає, що у Дізраптора Т П на К Д, тому що він ТПшився вже. п'ятсот вісімдесят чотири, до речі, на Лікані долутав. Бере... А, так це ж... Все, я зрозумів. Блядь, це, ім... це нереальна імба. Це, якщо що, нереальна імба. Те, що він бере на Лікані Аганім з Марсі, це там герой, ну, просто знищує все, що рухається, а все, що не рухається, перетворюється в пилюку. Ну, типу... Це просто імба. Да, це дуже, насправді, розумна комбінація
Dire's structures are fortified.
від них. Пісел на Марсі, кріти є.
Radiant's bottom tower is under attack.
Я думаю, вони натренували цю страту Марсі Лікан. Navi Junior справа. Проти V P грали вони. Я думаю, що вони натренуру... натренували цю стратегію просто. Проти Бікіні Ботом вони? Що за команда Бікіні Ботом? Там є Спанч Боб? Бікіні Ботом. Хто там грає? А, стоп. Блін, я, я, не, я не знаю, хто там грає.
Radiant's bottom tower is under attack. Radiant's bottom tower has fallen.
Стів Джобс? Добре. До речі, у Еспіріта тут з'явився Акторінчик, також відносно швидкий. Блін, насправді, знаєте що? Ну, ну ось цей офлейнер просто відсутній в цій грі. Йому реально, походу, перелили цей ранг. Типу, це просто буш, бущений якийсь. Ну я не вірю, що чувак може настільки погано грати в доту на Слардарі. Просто нуль вісім сім бігати, zero impact на лінії те, як він стояв, це просто ганьба.
Ну все, от у Лікана Аганім і Марсі з Abyssal Blade і крітами зараз. Ну, Д К. А є у Shadow Demon? О, Shadow Demon. Блін, якщо у Shadow Demon почекати Аганім в цій грі, то ти просто даєш пурж Dragon Knight, у нього вирубається е, пасивка, він взагалі не дамажить, типу, на... на... Тут ще Frost Д К чомусь. На керрі позицію. А, а в чому прикол Frost Д К в цій грі? Він же ж нікого навіть не може уповільнити проти героїв команди джуніорів е, і не може нікого навіть зменшити регенерацію здоров'я. What the fuck? Окей. Ну, головне, щоб Лікан був е, здатний вкусити Марсі. От просто треба поряд стояти, щоб е, Лікан вчасно вкусив, тут smoke на smoke. А, так, вовки побігли, чи джуніори... Ага, стоп, джуніори зараз підсвітять Слардара, котрий в спину заходить, Слардара підсвітили, на нього стрибає Void Spirit, активує перший spell, на ньому прив'язує його Hoodwink, він встигає активувати Б К Б. Так, Марсі вкусили, Марсі вкусили, Лікан також вкусився. Ви бачите, що з Д К відбувається з Марсі формою? Лол, ну це просто, це просто outsmarted в плані стратегії. Ні, ось це, це повна імба. Це повна імба, друзі. Ось це повна імба. Те, що він кусає просто е, Марсі, і вона біжить з е, крітами з брошки. Ну, там де дало з брошки не принципово. І те, що ще й вовка, бачите, він літав, знайшов вовка собі поряд з ним. Е, ось цього ватажка зграє, котрий бафає е, кріти, і три песика біжать, в ба- біжать, а і ще й два маленьких, тобто п'ять песиків в тімфайті знаходиться.
Radiant's top tower is under attack.
Да, це дуже сильна синергія.
Radiant's top tower has fallen.
Це дуже сильна синергія.
Radiant's middle tower is under attack. Radiant structures are fortified.
Ну тут, до речі, Blink Аганім на Дізрапторі є. От, напевно, це єдина небезпека, котра у них може бути в цій грі.
Radiant's top tower is under attack.
А, ну Рошана забирають вони.
Radiant's middle tower has fallen.
Що він собі купив собі Кірасу, якусь шмотку Б К Б, напевно, несе, да? Да, Б К Б несе собі ще на Лікані. Та ладно, тут offlane diff величезний. Подивіться просто на net worth Лікана, на те, що він робить.
Fallen to the Dire.
Він просто кусає Марсі, вона стає машиною для вбивства е, болотяною. Е, і... Ну, Д К немає М К Б потенційного в Butterfly Марсі. Аганім на Shadow Demon. Тобто Shadow Demon все, що треба зробити, це просто дати пурж Dragon Knight. І він взагалі нон-фактор повний. Нічого не може зробити в файті. Я думаю, друзі, що патч буде на цьому тижні. Він дуже часто оновлювався, тестовий сервак. Якщо Valve вже в файлах гри ввели ем, згадування Бартфрога як героя, то я думаю, що патч буде на цьому тижні. Тому що вони ж викупають, що всі спалять цього Бартфрога. Ну, думаю, четвер або вівторок. От. Давайте зараз мотнем трошки цю гру. Пауза. Е, людина вийшла, щоб зайти на стрім, написати повідомлення, щоб е, гру дивився. Е, так було чи не так? Ні, ні. Добре, добре. Так. Так а що, з Батерфляєм? А, вкусити Марсі, вкусити Марсі забуло. А, він натискає. А що взагалі відбулося з Праймалом? О, вкусили, нормально, так. Глімс пішов, треба допомогти. Так, пурж Драгон Найта. Ага, тоді вирішив Марсі побити, так? Марсі стрибає, ага, це був Драгон Найт. До побачення, Драгон Найт. Ну він нічого не може зробити на Д К, просто він ніяким чином в житті просто не переб'є цю Марсі. Тоді, до речі, після баю повертається в teamfight. А, стоп, він не байбекався, його просто було, вибачаюсь. Виходить Лікан, виходить Марсі. Ну, до речі, на Марсі за Егісом можна і не тікати, напевно, можна героя вбивати. Так, ага, мінус Дізраптор, ультимейта немає, Весел, стрибає Void Spirit, до побачення, мінус чотири.
Radiant's top tower is under attack.
Ну, отак от navi junior перемогли основний ростер команди V P Сіс.
Radiant's middle tower is under attack.
Сіс. <laughs> Він не втішається.
Radiant's middle tower has fallen.
Слоняра, слоняра на Д К.
Radiant's middle barracks have
Прапор на польський змінив Лівайзер.
victory.
Ні, ну, молодці. Ну, те, що вони junior ростером. Просто подивіться, який ранг difference. А бачите, друзі, вже давно казали, що ранг в доті нічого не означає. Подивіться просто. тисяча сто, а, значить, сімсот сорок. Тут ми бачимо, ну да, тут ранг насправді у Краляша великий, двісті у нього. тисяча сто, вісімсот. Тут, значить, не? А, безранговий, сімнадцять, сто тридцять п'ять, дев'яносто два, вісімдесят. M M R is just a number. Люди давно вже це казали. Люди давно вже це казали. Дякую, друзі, що дивились це відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку. І побачимось з вами завтра. На все добре. Завтра буде інтерв'ю з God the Juice.